Усім привіт! З вами знову Alex Mosevych і пояснення восьмого дня. Якщо ви не дивилися восьмий день без пояснення, то подивіться його. Ви коли-небудь бачили дощ у сонячний день? А дві веселки на небі? А двійнятка в рожевому попадалися на вашому шляху? Потрібно зрозуміти одну просту річ. Ви самі своїм відношенням розфарбовуєте свій світ у райдужні або чорні тони. Якщо значна частина ваших думок відноситься до негативних переживань, життя буде ставати з кожним днем все гірше. І навпаки, нехай погода жахлива, але якщо душа співає під дощем і весело бігти по калюжах, то шар вашого світу буде наповнений святом. Як рай, так і пекло існують не десь там, в інших вимірах, а тут, на нашій землі. Є, наприклад, тюрми, але вас там нема. Це не ваш світ. Однак він може стати вашим, якщо ви будете фіксувати увагу на кримінальній інформації. Існують ще аварії, катастрофи, стихійні біди. І це може стати частиною вашої реальності, якщо ви починаєте впускати в себе новини. Намірено фіксуйте увагу лише на тому, що ви хочете бачити у своєму світі. Від усього решта відвертайтесь, пропускайте повз очі і повз вуха. Зло не зникне з реальності, воно зникне з вашого шару. Ви просто-напросто не будете зіштовхуватися з негативом. З вами був Alex Mosevych. До зустрічі! А також підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо відео сподобалось.